Let's take you to the cell.
Виходь, виходь. А ви там вже познайомились, по-моєму, я так розумію, правильно? У, у тебе буде сусідній номер. Не хвилюйся, вони будуть поряд з тобою там. Що він там робить? О, він вже сидить. Ой, так він там йогою займається. <laughs> Дивіться, що він робить. Це йог просто. Вона просто с- дивиться, а ти що будеш робити, мені цікаво.
All right, time to get in.
Ні, це от серія просто реально епічна. <laughs> Просто епічна. А ти що будеш робити, мені цікаво. А, ти просто оце. А чо, ти образилась чи що? А чого образилась? Ну? Ну я не спеціально. Ну я не можу тебе звільнити, все. Ну, що що поробиш? Життя таке, життя таке. Гарної меді- медитації тобі. Ой, ти такий дивний чувак. <laughs> Ти реально дивний. Ти міг сісти оцей на кушеточку. Ну добре. А тут, по-моєму, хтось ще сидить. А, а це просто тренує мовлення. Це мім. І- А тут що? А ти що робиш? О, тебе тут качає трохи. Тебе штирить, так?